Привіт, футболмани! Можемо констатувати, що зимовий футзальний сезон у місті Вінниця повністю завершено. Тому зараз маємо невеличку паузу перед початком змагань на відкритих майданчиках і можемо підвести підсумки по всіх лігах, які відбулися цього сезону. Само собою розглянемо також благодійну футбольну акцію серед юнаків 2011-2013 років народження, які зіграли свій черговий тур. Тому, як завжди, робимо донат на ЗСУ, влаштовуємось зручніше, наливаємо каву з бубликом, бо ми починаємо. А почнемо з крайнього матчу, який закрив наш футзальний сезон. Це був матч відповідь між адвокатами та НУХТом. Нагадаємо, що минулого тижня вони грали свою першу зустріч. У ній сильнішими виявилися юристи. З рахунком 4-2 вони не без проблем, але переграли опонентів. У цій же зустрічі сценарій пішов зовсім по іншому сюжетному витку. Ще в першій половині бурсаки показали зуби та забили три голи без відповіді. Ну і в другому таймі довершили почате, повторивши три реалізації, але також пропустивши три м'ячі до своєї сітки. Беззаперечним героєм матчу тут став Ярослав Козачук, який зумів забити хет-трик. 6-3 НУХТ дає гідний реванш досвідченому візаві. В кінці кінців ця перемога дає НУХТу можливість піднятися на щабель вище та зайняти сьоме кінцеве місце турнірної таблиці. Адвокати ж залишаються на п'ятому. Трійка лідерів була оголошена в минулому випуску, але повторимо: Літин, Т-90 та ВОДЮ США Нива. І відповідно з закінченням турніру настає час нагородження призерів усіх ліг. Воно орієнтовно відбудеться в перших числах травня, тому слідкуйте за новинами в інформаційних ресурсах відкритого чемпіонату міста з футзалу. А кого ж будуть нагороджувати, зараз ми коротко перелічимо. У вищій лізі призерами стали третє місце Інтерагротех, друге ФК Орлівка і чемпіонами цього сезону є Сапфір. У першій лізі такі призери: Фортуна, володар бронзи, домашній маркет срібні нагороди та Фенікс золото змагань. Третя ліга відзначить такі команди: Рух, який в останньому матчі застрибує на третє місце, Кусто Агро 2 срібна позиція і чемпіоном стає Аякс. У них буде красуватися на шиї золото. По четвертій лізі вже було сказано, тому одразу до п'ятої. Сенсаційно в останніх матчах виборюють тут бронзові медалі гравці ФК Кіпіш. Друга позиція впевнено відходить до Gentleman's Club Barbershop і золотими медалістами стає команда легенда ФК Спарта.
І відповідно в шостій лізі бронзові медалі йдуть до Феніксу, срібло відходить до Хару 1654, Олімпік 2 бере золото і переходить в п'яту лігу. Ну і давайте ще обговоримо, що відбулося на юнацькому благодійному турнірі для ЗСУ. У віковій категорії 2013 року народження пройшло 5 матчів. Леви декласували дубль Прем'єр Нива 2013 з рахунком 4-0. Основна команда Прем'єр Нива 2013 розійшлася мировою з тими ж Левами 1-1. Дубль Балканів 2013 мінімально вириває перемогу в Гнівані 3-2, а їх перша команда обігрує ЗШ 20 з рахунком 1-3. Ну і в крайньому матчі Гнівань поступається ЗШ 23-1. Щодо вікової категорії 2011-2012 років народження, то тут зіграло 4 пари футбольних колективів. Бар мінімально перемагає Колос 1-0. Колос також бере технічну перемогу у дівчат з Ниви 3-0. Він Смарт підтверджує вкотре реноме лідера та перемагає двічі. В першому матчі Джуніора 2-0 та в другому Балкани 2012 з рахунком 4-0.